Якщо ти відчуваєш тривогу, просто зупинись і усвідом її, де вона в тілі, коли з'являється. Може, навіть уранці, коли лунає будильник. Коли ти почнеш її помічати, це вже перший крок до усвідомлення себе, що відбувається в твоєму тілі, що відбувається тут. Є чудова програма, яку я сама використовую, називається How We Feel. Англомовна версія, звичайно, вона допомагає називати свої емоції. А, ти можеш побачити, що саме ти відчуваєш а, упродовж дня, тижня, в якій ситуації, з ким і чому. І вже тоді вирішуєш робити, що далі. Бо іноді не потрібно нічого, можливо, робити, але іноді просто дати собі час подбати про тіло, про розум та зменшити напругу. Ми не завжди можемо контролювати життя людей, як вони себе поводять там на роботі, вдома, там, не знаю, в інших середовищах, але можемо робити маленькі усвідомлені кроки щодня, щоб тримати цю напругу в межах турботи, а не страху. Не бійся її. Просто усвідом і зі всім можна працювати в цьому житті. З вами була Кетрін. Буду рада, якщо ви мені напишете і, і, і допоможу вам з вашою тривогою впоратися разом. Дякую. Stop recording.